Президент Володимир Зеленський провів прес-конференцію, на якій озвучив кілька сміливих і цікавих ідей. Він також підтримав вже ухвалені історичні рішення парламенту. Як представник відповідальної опозиції, я підтримую заявлені ініціативи президента.
До закону про заборону РПЦ в Україні. Папа Римський засудив це рішення. Отже, ваше ставлення до цього, наскільки це важливе рішення для України і чи розуміють наші партнери, що мова йде не про церкву, а про зону впливу Росії на території України? Дякую.
Це стосується не Ватикану, це стосується в принципі. Як тільки ти робиш паузи в інформаційній роботі, як тільки ти робиш паузи в інформаційній боротьбі за правдивий інформпростір, як тільки ти робиш ці паузи, все заповнюється інформацією Росії. Вони в цьому працюють як годинник. У них напрацьовані інституції, великі гроші, багато людей всюди, від бізнесу до політики і релігії. Церква працює у них за кордоном сильно. Вона припинила так в цьому змісті, слава Богу, припиняє працювати так у нас. І тому боротьбу треба продовжувати, і це найголовніше.
Мені, звичайно, приємно, що вдалося переконати президента і парламентську більшість підтримати нашу ідею про заборону діяльності Російської церкви в Україні. І це був справді важкий шлях. Ще 23 листопада 2022 року я зареєстрував законопроєкт 8221 про заборону діяльності Російської церкви задля захисту національної безпеки. Згодом уряд подав свій проєкт 8371. Він був слабим і неефективним, але ми в Комітеті з питань гуманітарної політики змогли інтегрувати основні ідеї мого законопроєкту, законопроєкту колеги Констанкевич про спрощення переходів громад до ПЦУ і ідей Служби безпеки України, щоб зробити дійсно ефективний документ. Від 22-го року я проводив медійну кампанію, аби пояснити керівництву держави, що РПЦ становить загрозу національній безпеці. 15 жовтня 23-го року я презентував про це фільм «Церква без Хреста».
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Це лише ілюстрація набагато більшої і небезпечнішої історії, як за 30 років Російська православна церква в Україні пройшла еволюцію від агітаторів русского міра до терористів. Якби не діяльність Російської православної церкви, то війни не було б.
2 роки ми в парламенті працювали над збалансованим і дієвим проєктом. Нам погрожували лобісти РПЦ, з нами торгувалися прихильники цієї, так би мовити, церкви. Законопроєкт про заборону РПЦ пройшов всі процедури. Це зайняло майже 2 роки. Ми в парламенті виписали збалансований дієвий закон. Це було непросто, доводилося долати опір лобістів РПЦ і йти на складні компроміси. Але коли лишилося ухвалити фінальне рішення, проголосувати в другому читанні, все зупинилося. Ще в листопаді 23-го року у фільмі «Міністерство любові чи Україна без українців» я запропонував створити окреме відомство, яке б займалося поверненням біженців, сприянням внутрішньо переміщеним особам, вирішенням демографічної кризи і роботою з українською діаспорою. Україні потрібна своя програма повернення, щоб ми ніколи більше не переживали геноцидів, малих або ж великих виходів з нашої обітованої землі. Адже вона єдина і найкраща у світі. Вже сьогодні необхідно створити Міністерство любові, дітей та сім'ї. Можливо, когось здивує така неканцеляристська назва. Ми звикли до сухих бюрократичних слів. Але без любові успішної країни нам не побудувати. Без любові українців до батьківщини, без любові матерів до дітей, без любові батьків до своїх сімей. Необхідно також створити Міністерство діаспори, яке інтегруватиме з Україною всіх українців та осіб українського походження. Тоді ми лише розпочали велику роботу, а в липні цього року я зареєстрував в парламенті проєкт закону 11424 про засади державної демографічної політики. Це стратегічний документ, що передбачає створення Міністерства демографії і діаспори України і Фонду відновлення демографічного потенціалу. А також має бути напрацьована концепція, план того, як будемо долати демографічну кризу. Буду дуже радий, якщо президент підтримає мої зусилля. Лише разом можемо зірвати план Путіна з перетворення нашої держави на нову руїну. І врешті-решт, третя важлива заява президента. Доля телеграму в Україні буде такою ж, як доля телеграму в Європейському Союзі. А там, нагадаю, французькі слідчі арештували засновника російської компанії Павла Дурова.
Що ви найперше подумали, коли дізналися про затримання у Парижі Павла Дурова? Як це може вплинути на використання Телеграму в Україні і загалом які висновки ми можемо для себе зробити з цієї історії? Дякую.
Дякую вам. Не знаю деталі цієї справи, скажу відверто. Мені здається, що ніхто не знає всіх деталей цієї справи. Але тим не менш, може, вам, журналістам, більше відомо. На сьогодні це ніяк не впливає на те, що Телеграм працює в Україні.
Це так. А ті чи інші кроки і наша політика України в таких сенситивних питаннях, ну, ми тут працюємо як країна майбутнього Європейського Союзу, тут повинні бути завжди розмови, діалоги, погодження серед країн ЄС, на мою думку.
В Європейському Союзі засновника Телеграму звинуватили в поширенні наркотиків, порнографії і дитячої порнографії. І, очевидно, це лише верхівка претензій до Павла Дурова. Україна ж може висунути ще й свої підозри. Телеграм – це мережа, в якій працюють коригувальники вогню, там вербують підпалювачів машин наших військових, ведеться антиукраїнська пропаганда. Але наразі наші спецслужби не мають жодних можливостей на це вплинути.
Ми бачимо чітку співпрацю адміністрації Телеграма з Роскомнаглядом, ну, Роскомнадзором російським та з ФСБ, оскільки коли потрібно ФСБ блокувати будь-які телеграм-канали на території РФ, там, в Дагестані, в Башкірії, просто опозиції російської, то Телеграм виконує вказівки моментально.
Телеграм в Україні – це нелегальна мережа ФСБ, бо фактів їх співпраці доста. Ніхто не збирається його забороняти, бо це неможливо. Але контролювати ми просто зобов'язані. Як і у випадку з припиненням діяльності РПЦ в Україні, це питання національної безпеки. Саме тому з цього приводу я зняв фільм і подав відповідний законопроєкт, його номер 11115. Я зробив це 25 березня цього року. Цей законопроєкт стосується не лише Телеграму, а всіх платформ спільного доступу до інформації. Якщо ці платформи не виконають законних вимог держави, то принаймні державні відомства, структури, які займаються збором і поширенням персональних даних, не повинні їх використовувати. Особливо це стосується російського Телеграму, який, за твердженням російських же аналітиків, є збитковим і спонсорується російськими олігархами на 600-700 мільйонів доларів на рік. Моя ініціатива повністю відповідає європейським нормам. І, між іншим, схожі норми існують в багатьох країнах, в тому числі в Індії. Наша держава має знати, хто кінцевий власник таких платформ. Ось, наприклад, Viber і WhatsApp зареєстровані в ЄС, а отже відповідають Європейському акту про діджиталізацію. А Telegram – ні. Не зареєстрований ні в Україні, ні в країнах Європейського Союзу. Я вніс відповідний законопроєкт. Це не про заборону Телеграму, це про регулювання його роботи. І не тільки його, і не тільки його, а всіх соціальних мереж, які мають новинні стрічки. Вони повинні бути зареєстровані або в Україні, або в країнах Євросоюзу. Ви не уявляєте, як приємно, що мої ідеї, ідеї опозиційного політика, чує і підтримує президент. Це є та єдність, яка так необхідна нам під час війни. Головне, щоб вона не завершувалася лише правильними словами на прес-конференціях.